10 років тому Людмила і Олег Марчук планували взяти одну прийомну дитину, але після курсів їм запропонували одразу трьох. Так до сім'ї потрапила перша родина – дівчина Вікторія та її брати Назар і Валентин. У 2018 році подружжя надали дім ще чотирьом дітям – Василю, Насті, Іллі та Дмитру. А у 2020-му була третя родина і знов четверо рідних – Камелія, Марко, Нікіта та Ярослав.
Перше, це ми звикали до дітей, до їхніх рухів, до їхніх обіймів, до їхніх поцілунків, до їхнього запаху. Це було дійсно важко, тому що дитина, вона тягне ручки, вона хоче обніматися, цілуватися, і ти звикаєш до нових членів родини.
Для Олега Марчука, батька-вихователя, сім'я – це місце, де діти отримують увагу та любов, яких часто бракує в інституціях.
Ми брали дві перші будинки.
Він переконаний, діти краще ростуть і розвиваються саме у родинному середовищі, де про кожного піклуються особисто.
Першу сім'ю ми брали. Є двоє. Ми ж виховували вже двох дітей своїх, що для нас таке, ми більше для дітей, щоб дати їм змогу бути у сім'ї, дати любов, ту, що ми можемо дати, ну, наскільки можемо дати. І, як на мою думку, у сім'ї діти, ну, краще виховуються, як у установах.
Попри те, що дітей у сім'ї багато, батьки-вихователі завжди знаходять час для ігор, поїздок і святкувань, разом відкривають нові місця та створюють власні традиції.
Як взагалі от ви час проводите? От розкажи про якісь, ну от що тобі запам'яталось найбільше, якусь поїздку?
Як ми їхали в Турцію. Там був футбол, ми з хлопцями грали в футбол. Мама з татом віддихала, потім ми всі разом пішли купатися у морі.
У нас традиції такі. Ми святкуємо всі дні народження, там, татову і мамину годовщину, Миколая, Дід Мороза. Ми їхали на басейни, там, в Єгипет.
У цій великій сім'ї кожен має своє улюблене заняття. Для Вікторії, наприклад, це риболовля.
Тато мені зробив вудку. Ну, та й з того часу я почала з татом ходити на рибу. Дуже багато було разів крупні риби попадалися, один раз отакі, маленькі. Ну, як коли.
Ти часто ходиш з татом на рибалку?
Кожної неділі. 5:00 ранку встаю. В величезній сім'ї жити дуже прикольно, тому що деякі моменти є смішні, деякі, наприклад, один раз був, що у нас впав брат, вломив руку був. І, ну, таке смішно.
Аби бути почутою та відчувати себе важливою, кожній дитині важливо мати час наодинці з одним із батьків, адже без цього навіть у люблячій родині дитина може залишитися непоміченою.
Найважче оте, що 11, навіть якщо приділити їм по 10 хвилин, <laughs> це є дуже багато.
То у нас таке правило в сім'ї, що вони щовечора можуть прийти до нас і можуть з нами поговорити, чи з чоловіком, там, чи зі мною. В кого виявляється ця потреба, вони з нами розмовляють.
У цій великій родині кожна дитина знайшла свою увагу і підтримку. Тут створюються традиції, народжуються спогади і щасливі моменти, а кожен день доводить – любов і турбота здатні змінювати життя. Катерина Тарасюк, Олександра Окіпняк. Новини C4.